Вже двадцять один рік фрегат «Гетьман Сагайдачний» гордо носить звання флагмана українського військового флоту. Проте цей титул означає не тільки повагу і шану, а й особливу увагу до екіпажу корабля, якому довіряють найвідповідальніші завдання. Після зміни місця базування на порт Одеси відбулось, так би мовити, оновлення екіпажу. На зміну контрактникам, що звільнилися зі служби по закінченню контракту, прийшли молоді юнаки, які прагнуть випробувати себе та послужити батьківщині.
Люди приходят из Одессы, из Николаева, из Херсона, Ивано-Франковска, Днепропетровской области. Многие военнослужащие приходят с четким желанием служить именно на кораблях. На сегодняшний день э, матросы, которые приходят к нам на службу, получают заработную плату от трёх тысяч двухсот гривен до четырёх тысяч, в зависимости от должности и допусков э, к различным специальным техникам и вооружениям. Обеспечиваются четырехразовым питанием, формой одежды. К сожалению, на сегодняшний день мы можем обеспечить только э, проживанием на борту корабля. Но ведутся переговоры командования с областной и городской администрацией по поводу выделения общежитий и подъема квартир.
З новим місцем базування змінився не тільки екіпаж. В рази зросла інтенсивність бойової підготовки фрегату, що значно покращує рівень навченості особового складу та прискорює підготовку молодого поповнення.
Если э, раньше мы, стоя в Севастополе, выходили в море приблизительно один-два раза в квартал, то на данный момент выход в море э, составляет три-четыре раза в месяц. Ребята садятся не за парты, а непосредственно на э, живой технике изучают э, те вопросы, которые им нужны. И с учетом того, что мы выходим в море часто, изучение происходит э, достаточно быстро.
Кирило Ванін служить на фрегаті вже два роки. вісімнадцятирічним юнаком він прийшов на флот і за цей час ні разу не пожалкував про свій вибір. Навіть після анексії Криму, сам виходець із Сімферополя, він не повернувся додому, а залишився в лавах українських військово-морських сил.
С самого детства э, во мне воспитывали именно все флотские традиции, так как отец служил на флоте, на Северном, э, дед мой был военным, который также воспитывал мне военно-патриотический дух. Именно поэтому я выбрал для себя такой путь, э, именно военно-морские силы. Я принял присягу народу Украины, я поклялся всегда быть верным и отданным своему государству, своему народу. Родители в этом меня поддержали, и я считаю, что я сделал правильный выбор, оставшись э, служить именно здесь, на флагмане военно-морских сил, фрегате «Гетьман Сагайдачний».
Екіпаж фрегата «Гетьман Сагайдачний» налічує близько двох сотень військовослужбовців, кожен з яких цілковито відданий своїй справі. Належне виконання службових обов'язків є запорукою кар'єрного зросту як офіцерів, так і контрактників, які складають більшість екіпажу та виконують різноманітні завдання від прибирання до обслуговування та керування складною військовою технікою та озброєнням. Зараз на кораблі укомплектовано дев'яносто відсотків посад. Тож якщо ви мрієте про справжню чоловічу роботу та готові випробувати себе морем, військова служба за контрактом чекає на вас.